Рада вас вітати на своєму каналі. Добрий день, дорогі мої друзі, однодумці по захопленню та нові гості. У мене буде сьогодні огляд нових моїх покупок в колекцію. Ці всі чудові предмети я придбала в телеграм-каналі Радощі Життя. Для новеньких я залишу посилання, можна приєднатися. Там у нас спільнота однодумців, любителів прекрасного. Ми і спілкуємось, можна виставити на продаж, щось придбати, обмінятися, попросити пораду чи допомоги. По-різному буває, але наша спільнота дуже тепла, душевна і така. Ми вже один одного знаємо, підтримуємо, і тобто вже як рідні люди. Запрошуємо вас до нас, будемо раді. І ось давайте розглянемо, які ж предмети я купила. Дуже мене порадували дівчатка, все так гарно запаковано, відправлено, і речі дійсно такі, як мені хотілося. Давно мріяла, давно хотіла. І ось бачите, тепер в мене є такі маленькі радощі. Хоч трішки, але все-таки себе так радуємо і тішимо. Ось відразу вам покажу дві такі гарнесенькі кавові пари, вони новенькі. І тут ручний розпис. Шишка, ось подивіться, як цікаво зроблено. З обох боків малюночок, форма така незвичайна, ось так квадратна якась така форма. І ці пари новесенькі, позолота не затерта, люстр покриття, клеймо ось таке, коростень. І на блюдечку є малюнок, теж шишка. Я вже думаю, можливо, почати мені збирати і такий сервіз, бо в мене такого нема. Дуже він такий гарненький, як ви вважаєте. Теж попредметно, звісно, це забере якийсь час, але воно так цікаво і захоплююче шукати предмети до бажаного сервізу, то я так в роздумах. Ще моя колекція чайних пар поповнилася ось такою цікавою парою. Позолота, все аж горить. В гарному стані чашечка, клеймо ось таке, пролетарій, блюдечко. І це такий стильний мінімалізм. Я люблю посуд в смужечку. У мене є сервіз радіохвилі, є й баранівський, і вербілки. І мені подобається взагалі такий посуд, то при нагоді, звісно, намагаюся купляти. І ось така трапилася пара. До речі, зручна, я вже її використовувала для чаю.
Якраз гарний такий об'єм і в руці дуже зручна. Ще вам хочу показати ось ці дві такі гарні миски салатника. Оця взагалі така велика, глибока, скромна така блакитна смужка. Це фаянс і ось клеймо буде. Миска дійсно велика і брала я її для користування, для родини, якраз літо, і наробити салату для нас всіх, щоб було на обід або під гаряче. І якраз до цієї мисочки менший такий полумисок, теж така, видно, був сервіз, і ось така ще мені мисочка. І подарунок мені прислали ось цю пару. Подивіться, я й не очікувала, дуже приємно, це теж буде. Чайна пара, ось півничок. Така вона гарненька, добре тримає тепло цей посуд. І подарована, видно, від душі, бо така вона мені приємна і так відразу стала теж до душі, до серця. Гарненька така. Дуже дякую продавцям, дівчатка всі молодці, всі так віднеслися і запакували добре, і зразу відправили, тобто все-все добре, молодці. І ще я придбала ось таких шість піалочок, невеличких, звичайних, але такі милі, в горошок, клеймо хайта. Рідко я посудом, який купляю ось так, все в основному в колекцію, в колекцію, а це я купила для користування. Чи для салату, чи для якихось закусок, ось шість таких піалочок, щоб можна було поставити на стіл, і вони були в одному тоні. Ось так мені подобається. І ось ці дві мисочки теж я купила для користування. Приємно користуватися посудом, який обраний, так, знаєте, з душею, тож якраз буде нам на стіл такі нові обновочки. Я вам дуже дякую, що ви мене підтримуєте, дивитеся мої відео, коментуєте, це дуже приємно. Рада, що можу вас порадувати, коли ви щось купляєте. Це теж дуже добре, що і ваша колекція поповнюється, чи бажане знаходиться. І добре, що ви теж в телеграм-каналі. Там уже багатенько наших учасників. Звісно, і більше пропозицій, і тепер більший буде попит на товари. Це дуже добре, що ви долучаєтесь. Всім гарного, тихого, мирного дня. Нехай все буде добре. До зустрічі. Скоро побачимось.